Цей «Нісан» – чергова жертва комунальників, а ті, з свого боку, ставши заручниками автомобіля, змушені його прибрати, щоб очистити дорогу від снігу. Перед тим, як поставити машину на евакуатор, треба затратити чимало фізичної сили. Спочатку очищують від снігу колеса, щоб одягти на них захвачувальний пристрій. Ще кілька хвилин і авто-порушник приземляється на платформу. Переставлять «Нісан» на місце, де він не заважатиме снігоприбиральній техніці, а та відразу приступає до очищення проїжджої частини.
Автомобиль переставляется либо рядом же на тротуарную часть, если он не мешает проходу пешеходов, либо переставляется на то же место, где его брали, либо на другую сторону, чтобы не мешать уборке снега, и либо переводится на соседнюю улицу.
На Терещенківській, звідки забрали цей автомобіль, місця не знайшлося, тож його ставлять за рогом на сусідній вулиці. Через кілька хвилин поряд опускається ще одна машина з цієї ж Терещенківської. Так комунальники звільнили усю проїжджу частину. Залишилося лише одне авто з дипломатичними номерами, яке вони не мають права чіпати. Перенесення машини знайти неважко, запевняють комунальники.
Он может позвонить всегда на колл-центр КП «Киевтранспортсервис», где ему дадут информацию о перемещении автомобиля, либо в службу ДАИ, у них есть центральная база, на которую тоже идут сводки от самих даишников.
Лише за день комунальники прибрали близько 30 автомобілів. Перед цим працювали тільки вночі, щоб не заважати рухові. Але сильні снігопади змушують снігоприбиральну техніку діяти цілодобово, а отже і евакуатори.
Вони вночі працюють, але сьогодні вже і день будуть працювати. На тих ділянках, де ми поставили обмеження по паркуванню, ну, раніше такого не було. Це стосується центральної частини.
Евакуацію авто здійснюють за рахунок комунальних підприємств. Нерадиві водії ніяких матеріальних затрат не несуть. Світлана Жерник, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».